Нова спроба й нове фіаско. У Черкасах депутати так і не поділили високі посади. Не обрали ані секретаря міськради, ані виконком. І так уже другий місяць поспіль. Із подробицями Марія Гаврилян.
Без бійок та образ, але й без результату. У Черкасах мер новий, а команду має від попередників. Обрання владців наступників затягується в міськраді на півдня. На секретаря тут претендує ударівець Андрій Кондратенко. Його вкотре називають компромісною кандидатурою.
Кандидатура вже скоро буде 2 місяці, як обговорюється у фракціях, комісіях, постійних комісіях міської ради. Тому, якщо є потреба ще додатково обговорювати.
Голосують депутати таємно. У кулуарах кажуть, Кондратенка підтримують не всі однопартійці. І через це може забракнути голосів.
За 24, проти 26, бюлетнів визнано недійсними 3, рішення не прийнято.
Ті депутати нашої фракції, які були присутні сьогодні на сесії, ну, якби в мене є впевненість в тому, що вони проголосували. Чому не набрали якби певної кількості голосів, необхідної для того, аби моя кандидатура пройшла? Ну, я думаю, тут більш якби такі вже, знаєте, політичні ігри, можливо, ведуть деякі депутати, деякі фракції політичні.
Потому черга виконкому. Половину місць віддають громадськості. Кандидатів на решту пропонує, як і годиться, міський голова. Своїм першим заступником він хоче бачити представника «Солідарності» Владислава Вакуленка. Посади решти заступників поділити між своїми соратниками Олександром Ільченком та Миколою Кудрявцевим, а також ударівцем Юрієм Гончаровим. Ну а керувати справами виконкому пропонує доручити колишньому регіоналу Віктору Беззубенку. Останнє прізвище викликає у депкорпусі бурхливе обговорення.
Ця людина є пан Беззубенко, який забороняв мітинги, ну, керував, я кажу, да, той депутатською фракцією партії регіонів і так далі.
Фракція «Батьківщина» за цей виконком голосувати не буде.
Пообурювавшись півгодини, депутати таки голосують – поіменно і провально.
21 за, 13 проти, 15 утрималось. Рішення не прийнято.
Шановні колеги, оголошується перерва.
Уже після перерви депутати пропонують Сергію Одаричу зібратися ще раз, але вже наступного вівторка, і тоді таки обрати секретаря міськради. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.